Впродовж цього тижня разом зі зміною календарних місяців зміниться і метеорологічна ситуація. У вівторок, 29 жовтня, збережеться хмарна з проясненням погода. День мине без опадів, а ввечері можливі короткочасні дощі. Термометри вночі покажуть 4-6 градусів із позначкою плюс, вдень 10-13 градусів тепла. У середу, 30 жовтня, короткочасні дощі прогнозують вночі та у першій половині дня по всій території області. Температурні показники будуть трішки вищими. Вночі стовпчики термометрів покажуть 8-10 градусів тепла, а вдень плюс 13. 31 жовтня у першій половині дня дощі можливі у Шепетівці, Полонному, Старокостянтинові та Городку. Вночі стовпчики термометрів будуть в межах від 6 до 8 градусів тепла, вдень від 11 до 13 градусів із позначкою плюс. Впродовж доби пориви вітру північно-західного напрямку можуть сягнути 8-12 метрів за секунду. 1 листопада вітер посилиться і місцями пориви сягатимуть 10-16 метрів за секунду, та є ймовірність незначних опадів. Денна температура повітря буде коливатись від 11 до 13 градусів вище нуля. Вночі термометри покажуть 6 градусів тепла. У суботу 2 листопада очікується посилення поривів вітру до 15-20 метрів за секунду. Вдень температурні показники будуть на рівні 10 градусів тепла, вночі не піднімуться вище позначки у плюс 3 градуси. У неділю 3 листопада вітер стихне та стане прохолодніше. Денна температура повітря не підніметься вище 5 градусів тепла, а вночі термометри покажуть 0 градусів. Впродовж доби збережеться слабка хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.